Епопея з закупівлею тролейбусів продовжується. дев'ятого листопада сплив термін підписання договору з Чернігівським автозаводом. Саме він зі своїм тролейбусом «Барвінок» виграв на тендері і пропозицію акцептували. Та ось за усі передбачені законом двадцять днів ніхто з представників ЧАЗу не надіслав підписану угоду тролейбусному управлінню ні кур'єром, ні поштою, ба більше, навіть не вийшли на контакт. Така позиція автозаводу, який відчайдушно боровся за свою перемогу, відверто дивує. Версія про умисний зрив тендера не втрачає актуальності. Вже ввечері дев'ятого листопада вчергове зібрався тендерний комітет, де склали протокол, що договору від переможця так і не дочекались. Невідомо, керуючись чим, та представники ЧАЗу донесли підписану угоду вже тільки в день десятого числа. У тролейбусному управлінні повідомили і про інші невідповідності документів. На даний час тролейбусники консультуються з юристами міськради, як діяти далі. За законом існує два шляхи вирішення – відправлення на докваліфікацію та скасування угоди. Детальніше про багатостраждальні тролейбусні закупівлі дивіться у наступних сюжетах телеканалу «Дитинець».